Всім привіт! З вами знову я, Льоша, і ми продовжуємо грати в Brawl Stars. І сьогодні десять дропів безплатно. Що, скін? Скін на перший дроп! А ну? На біта! Мені на мех випав, я не зміг його засняти чогось. Капець. Берем. Так. Ще це берем. І сьогодні я ще куплю дванадцять дропів, які в магазині. Тут нічого, на жаль. А ну? Ні, нічого теж. Все, наверное. Ні. Ну це вже все, останній, думаю. Да. Ще один слот. Це дуже круто. Останнім я беру на щит. Як ви бачите, в мене команда фулова. І завдяки Джину я зможу вигравати катки і апнути біта на тисячу. Я вчора апнув ще, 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 ще. Не Бібі. А, тут квест. Деріла. Ні, Бонні. Бонні з сімейта мапа, бо це важко. Апнув Пайпер і Біа. Бо комбо в них таке імбове, ну просто не контращ. Сьогодні давайте ще відкриємо оці дропи. Ще. Бо це треба, вони полезні. Ні. Нічого. А чого нічого не падає? Що, біт і все? Да, позор. Суперсели, як завжди, круті. Ні, молодці, Суперсел. Крутий дроп у вас. Серйозно? Ну, прикольно. Давайте почнемо грати, я вам покажу. Так. Ангельський режим кінчився, і тут біт вже ніхто. Ну я його апну. М, Що за карта? Доволі нормально. Я хочу піти на біті в тріо. Понімаєте, який я мазохіст?
Жалко, на дуелях вже нема. А з дуелями він просто був невбиваємий, цей Джин. Слухайте, а я перший раз скажу, з цими мутаціями, якщо в тебе три ульт сам по собі заряджається, атака перезаряджається швидше і при нанесенні урона ти ще ще получаєш, біт крутий. Ну все одно, мене ні... Едгара ніхто мене не трогав, бо всі знають, що я тепехнуся і хана. Така мразотська ця гра. Всі на мене, я їх всіх довбашу, мене всі на мене. Ну, круто. Ну ви нічого не можете, мене всі вб'ють. Ну, звісно, вони що, мозги мають. Ну всі Едгари, два на мене. Я їх вбив, той добиває мене. Ну, й- чому я четвертий? Ну чому? А, п'ятий, круто. Щоб ви розуміли, на мене Аліда, Едгар одночасно зразу затімившись. Не понявши, що робити, вони тімивши йдуть на мене. Тупо позори. Жміть мене більше, жміть. Криса тупа, жде коло мене просто. Ну, шість. Ледве вигриз топ два. Все, біт на тисячу буде. На жаль, забив. Нічого я з цим не міг поробити. Кіт не має ніякого мозга. Він йде на плюс В на мене. Я слав всім! Жме Едгар, жме Вілоу, Пайпер. Круто. Ти на плюс В, плюс Шейд. Ну, молодці, пацани. Я вже здався чолу, я вже розумію, що я Мортіса не б'ю. Для чого на мене йти? Ну для чого? А, ну він ж і токсична гніда. Всі в мене, ну всі на мене, воно йде тупе. Едгар йде на мене теж тупе. Воно ще й ульту на мене юзає, Ріко добиває, круто. Воно йде на мене. Ну чому ти йдеш на мене, тупе як світ? Давайте підемо в тріо. Ангел, ну да. Нічого, як завжди. Давайте в тріо. Боже, пацани такі імбові, а біт тут вообще імба. Повезло, що наша Джекі пішла фіг зна куди, та й добре. Ну, нас забили, ну як завжди. Круто. О боже, за що ти таке тупе створіння, Прімо, тебе роняють?
Я не можу. Ну, просто забив мене. Ну, ладно, топ-два. Вони обоє йдуть на мене, мозгів не маючи. Нащо мати мозги, якщо ще можна зажимати і тапати екран і дизлайком? Я не знаю, мені так я щось на, почувствував на ньому. На біті скіл. Я не знаю, що я зробив на ньому. Едгар вблизі затапав щитом і ще кинув дизлайк. Ну я старався, він же і клоуна кидає, конечно. Да, молодець Сіма. Ніхера, стільки тапів. Я ж злякався. Да, пофіг. По суті, ще топ-два. Ну, вгадайте, хто мене жме. Брок, Менді. А збоку, а знизу Алі. Чітко. Круто. Прикиньте, криса зажала мене, а крису зажав криса. Я перебив Едгара. Капець. Тисячу кубків на біті. Слава Богу. Просто слава Богу. Це сталося, я в шоці. Ви розумієте, бо мені було б. Мій тімейт щось хоче. Мені було б дуже важко на ньому виграти. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня і всім пока!